Тут так береш, так відкриваєш і собі можна заходити там. Отак, о. І собі так сідаєш, тут спокійно можеш їхати отак. <laughs> Волняну. Кондиціонер стоїть, все зробили.
Ага.
Ще встановили навіть на ходу.
Ну, звісно, ви мастера, капець. Це, блін, знімайте, наскільки це, скільки ви десь.
Тисячі кілометрів, 9 годин, 9,5 їхали, 140, десь 130.
А це типа коробка.
Ну, коробка так як перша скорость отак, а друга так, воно на шиворот іде.
Ага.
Коліса йде гольф четверочка, і того воно так вподобалось.
Ага.
Ну, місця хватає тут капець, тут в машині є місце.
Ну да. Я, ну ви сумасшедші, конечно. Ладно тут, а в Німеччині, наверное, дивляться, це просто капець.
Та тут так само, вони всі так дивляться, вони всі не розуміють. Всі давай капот відкривай, що там таке є.
Ага. А на границі як?
Супер, там їм цікаво було, ніхто не питав, що там везеш, каже, ну там деталі везу.
Ні, ти маєш на увазі, коли ти з України в Польщу їхав, правильно?
А це без питання було.
За двигун нічого тобі не дрючать?
А я на Волзі їхав 24-й, тоді, то ж, бачите, я на неї теж виїхав спокійно.
Ну. Ну да, я пам'ятаю твою Волгу.
Поляки не питають, що там.
Не питаю, типа, бо.
Ні, українці питали, вони подивились, їм цікаво було все.
І все, йди, поїдь.
Ну, ми ж тонера взяли, але все вдома лежить.
А.
Ми цілу машину за цю мотор купили, бо купляєш цілу машину набагато вигідніше.
Ну да. Дешевше буде, і дешевше ти маєш все.
Ну, це є, да.
Все навісне, а то мотор може бути кончений, ще що-небудь.
Ну, тут. Ну, а цей він 390 тисяч кілометрів, а тепер Stage 1 нашили, і він собі нормально.
Ого.